Почали кричати двоє. Ісус, син Давидів, зціли нас. Ісус, син, зціли. І всі люди кажуть, да закрийте роти, ви що тут? Ви так сліпі. Ні-ні-ні. І знаєш, ти хочеш чудо, ти хочеш отримати чудо. Ой, але ти хочеш отримати краще життя. Ой, мені не вистачає. Мені то, в мене того нема, в мене сім'я там, ще там, ще там, ще там, обставини, ситуації, все, проблеми. В тебе є голос. Дорогоцінний, в тебе є голос. В тебе є голос кричати в ту ситуацію. В тебе є голос, щоб отримати чудо, тобі не треба твої руки. Щоб отримати чудо, тобі не треба твоє тіло, тобі треба твій голос, щоб ти почав взивати: Ісус, визволи мене з цієї ситуації. Ісус, допоможи мені в цій ситуації. Ісус, зціли мене, і чудо прийде на твій голос, якщо ти будеш непохитний, якщо ти будеш